Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про повітря, його значення та властивості. Ви дізнаєтеся, звідки беруться запахи і що таке дифузія. Повітря – це те, що нас оточує, але ми його не бачимо. Ми його відчуваємо тільки тоді, коли вітер дме на нас. Вітер – це рухоме повітря. Повітря позбавлене певної форми. Воно поширюється у всіх напрямках. Але воно не тільки навколо нас, воно є у воді. Подивимося на склянку з водою. На її стінках є невеличкі бульбашки. Це повітря. Повітря належить до неживої природи. Навіщо воно потрібне? Спробуйте затримати дихання. Чи довго вам удалося перебувати в такому стані? Ні, бо повітрям дихаєте і робите це безперервно. Відомо, що без їжі людина може прожити кілька тижнів, без води проживе кілька днів, а без повітря лише кілька хвилин. Повітрям дихають не тільки люди, але й тварини, рослини, деякі бактерії. Повітря навколо нас. Повітря – це газоподібне тіло. Воно, як будь-яке інше тіло, займає певне місце. Давайте проведемо дослід. Візьміть до рук зошит і помахайте ним перед обличчям. Що ви відчули? Я відчула дотик, ніби щось холодне торкнулося до мене. Але зошит до обличчя я не прикладала. Отже, між зошитом і обличчям існує якесь тіло. Це і є повітря. Рух повітря – це вітер. Візьміть клаптики паперу. А тепер змахніть зошитом над долоньками. Що сталося? Клаптики злетіли з долоньки. Чому? Тому що ми зошитом сколихнули повітря, а повітря, у свою чергу, зсунуло папірці, і вони злетіли. Повітря рухається навіть тоді, коли ми його не помічаємо. У повсякденному житті нам не доводиться думати про небо, повітря, ми просто забуваємо про них. І лише під час бігу чи їзди, а також вітру чи бурі, ми відчуваємо опір нашому рухові. Це ще більше підтверджує існування повітря. Отже, повітря прозоре, воно рухається. Якщо ми візьмемо медичний шприц без голки Наберемо в нього повітря, закриємо отвір рукою і спробуємо натиснути на поршень, він не зможе рухатися, йому заважатиме повітря, вміщене у нього. Повітря може займати місце, його можна стиснути. Якщо взяти м'яч і покласти його у воду, то ви побачите, що м'яч плаває. Ми можемо зробити висновок: речі, наповнені повітрям, не тонуть. Пригадайте свій відпочинок улітку, коли ви лягаєте на надувні матраци і плаваєте, не боячись, що можете потонути. У мене в руках повітряна кулька. Я зараз розв'яжу ниточку. Що ви почули? Так, це шипіння. Отже, у ній містилося повітря. Воно всередині всіх порожнистих предметів на землі, також і в органах людського тіла. Отже, повітря заповнює всі порожнини. Повітря тисне на предмети з певною силою. Цей тиск називають атмосферним тиском. Беремо надуту повітряну кульку, натискаємо на неї. Утворюється ямка. Відпускаємо, вона зникає. Отже, повітря може тиснути. Узимку деякі трав'янисті рослини, озима пшениця, жито, суниці, копитняк, не відмирають і залишаються зеленими. Але не гинуть вони тільки тоді, коли вкриті товстим пухким шаром снігу. Чому? Якщо сніг пухкий, то між сніжинками багато повітря, що погано проводить тепло. Тепло зберігається біля рослин і зігріває їх під час морозу. Отже, повітря заповнює всі порожнини. Воно міститься в ґрунті, у воді, навколо нас. Повітря товстим шаром оточує землю. Шар повітря навколо землі називають атмосферою. Атмосфера складається з кількох шарів, розташованих один над одним – тропосфера, стратосфера та мезосфера, ніби поверхи будинку. У найбагатшому на кисень живуть люди, тварини, рослини та інші живі організми. Товстий шар чистого повітря добре пропускає сонячні промені. Освітлений сонцем, він здається блакитним, тому безхмарне небо блакитне. У давні часи, коли не було складних машин, механізмів, люди використовували вітер. Він гнав по морю вітрильники, крутив крила вітряків. І зараз повітря допомагає людям. У небі літають літаки, їх підтримує повітря. Люди, тварини, рослини дихають ним.
Коли дихається легко? У місті жити зручно. Звісно, на вихідні або під час відпустки ми всі намагаємося побувати на природі. А якщо літо видалося спекотне, то виїхати з міста. Та все одно ми повертаємося назад, на роботу, до улюблених міських вуличок, туди, де життя вирує із ранку до ночі. Мешканцям великих міст доводиться докласти зусиль, щоб вдихнути повними грудьми. Міське повітря забруднене завжди. Усе це перешкоджає вільному подиху. Однак наш організм усіма силами бореться за чисте повітря і відфільтровує шкідливі домішки. Це відбувається в першу чергу в порожнині носа, де на волосках і слизовій оболонці осідає більша частина сторонніх часток, що містяться в повітрі. Ніс – це фільтр, що працює у постійному режимі, а будь-який фільтр має потребу в профілактиці й очищенні. І таке очищення ви можете здобути лише, коли частіше відвідуватимете ліс, море, гори, село, в якому живуть ваші бабусі чи родичі. Коли ви посидите біля річки і подихаєте свіжим зволоженим повітрям, лише тоді ви зможете насолодитися чистотою повітря. Повітря повинно бути чистим. Ви, напевно, звернули увагу, що в лісі, на річці дихається легше, ніж у місті. Чому? Що потрібно робити для того, щоб повітря було чистим? Якщо більше насаджувати дерев, кущів, вони збагачують повітря киснем, роблять його чистішим і свіжим. Часто люди, не замислюючись, своїми діями забруднюють його. Чистим уважається повітря, не забруднене твердими, рідкими та газоподібними речовинами і газами, що змінюють його природний склад. Кожна щілина, дірка, узагалі будь-який простір, не зайняті нічим іншим, заповнені повітрям. Щоразу вдихаючи, ви заповнюєте повітрям свої легені. Незважаючи на те, що ви не бачите повітря, не можете скуштувати його або відчути на дотик, повітря аж ніяк не є порожнечею. Повітря – це частина навколишньої матерії. Величезний повітряний океан простягається на багато кілометрів угору над поверхнею землі. І щоб нам дихалося завжди і скрізь легко, ми повинні дбати про чистоту нашого повітря. Коли людина чхає, повітря з її легень виходить зі швидкістю 160 км за годину, швидше, ніж ураганний вітер. Ось чому хворим слід залишатися удома.
У природі все знаходиться в безперервному русі. Це головний закон природи. Рухаються сонце, земля, рослини, тварини, люди і, звісно, атоми і молекули в речовині. Молекули будь-якої речовини рухаються безперервно і безладно, з величезними швидкостями. Непомітні для людини при такому русі молекули речовини можуть переноситися з одного місця в інше. Наприклад, запах маминих парфюмів переноситься в різні місця квартири. Опущений у склянку води пакетик із чаєм забарвлює воду за декілька секунд. Цей процес називають дифузією. Дифузія – це явище проникнення або поширення часток однієї речовини частками іншої. Хаотично рухаючись, молекули однієї речовини заповнюють проміжки між найменшими складовими іншої речовини. На прискорення дифузії впливає температура. Дифузійні процеси відіграють важливу роль у нашому житті та й узагалі у житті природи. Наприклад, харчування та дихання – це типові дифузійні процеси. А чи зможе людина жити без дихання та харчування? Звісно, що ні. Явище дифузії можна простежити як у живій, так і у неживій природі. Завдяки дифузії вуглекислий газ потрапляє у листя рослин, у водойми та в акваріуми проникає кисень. Дифузію широко використовують у промисловості, техніці, машинобудуванні, медицині. Вона відіграє важливу роль у роботі ядерних реакторів. Із явищем дифузії стикаємося ми у своєму повсякденному житті, адже соління, змішування різних інгредієнтів під час приготування їжі, склеювання поверхонь – усе це пов'язано із дифузією. Але не завжди дифузія є позитивним явищем для людини та навколишнього середовища. Димові труби підприємств викидають у повітря вуглекислий газ, оксиди азоту та сірки. Надлишок вуглекислого газу в атмосфері призводить до випадання кислотних дощів. Забруднення водойм стічними водами також має зв'язок із дифузією. Отже, цілком зрозуміло, наскільки важливим є явище дифузії для нас, для людей, для навколишнього світу. Існування живих організмів стало б неможливим без дифузії. Звісно, людині доводиться боротися із негативними проявами цього явища, але позитивних факторів значно більше. Тому можна впевнено говорити про величезну роль явища дифузії для навколишнього світу взагалі та для людини зокрема.
Запахи мають величезне значення у живій природі, зокрема у житті тварин. Так, багато дослідів довели, що поштові голуби у своїх перельотах орієнтуються здебільшого за допомогою запахів. Вони запам'ятовують запахи по всьому маршруту перельоту, складаючи таким чином для себе навігаційну карту запахів. Коли їх позбавляли можливості використовувати нюх, вони насилу знаходили зворотний шлях і витрачали на це більше часу. Ніс собаки розвинений у 10 тисяч разів краще, ніж у людини. Але це стосується не всіх запахів. Наприклад, собака не дуже чутливий до запахів квітів і парфумів. Проте він дуже чутливий до запаху тваринних жирів, а особливо до людського поту. Тому для розшуку людей часто використовують навчених собак. Собаки беруть участь у пошуку людей серед завалів, спричинених стихійним лихом, сніжними лавинами, землетрусами. Собак навчають знаходити наркотики, а також дуже коштовний земляний гриб трюфель. Пахучими речовинами помічають свої дороги мурахи. Бджоли-розвідниці, знайшовши їжу, просочують своїм запахом повітря і навколишні предмети, щоб робочі бджоли могли швидко і безпомилково знайти дорогу до годівниці. У джмеля головне призначення пахучих залоз – подати звістку про себе джмелихам. Величезне значення має запах для зустрічі самців і самок багатьох метеликів, комах, павуків. Для риби запахи теж мають велике значення. За допомогою них риба знаходить їжу, обороняється, відшукує родичів, відчуває наближення хижаків. У змій також сильний нюх. Вони розпізнають запахи завдяки язику. Коли плазун його висуває, на кінчиках осідають молекули різних речовин, що є в повітрі. Повертаючи язик до рота, змія кінчиком дістає до парних заглибин у піднебінні. Їх називають органом Якобсона. Він є лише у змій. Отже, запахи відіграють величезну роль у живій природі. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки пробути, ось ти навколо себе подивись. Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, і дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить. А он несуть вітри хмаринку білу, щоб дощик на поля й ліси пролить. А он у небо пташка полетіла, а без повітря як вона злетить? Повітря – це велике диво, діти, і все життя – це казка чарівна. І кожній миті треба нам радіти, земля казкова і у нас одна. На цьому все. До побачення!